Доброго ранку. Ну що, зранку їду до стоматолога, трішки Максимка поміняв на дванадцять тридцять, сказав, давайте на десять тридцять можете? Я кажу, можу. І хотіла заодно поїхати до Маші, ага, на хитро ще хитріше є. Немає, немає, каже, я сьогодні вже набралася цілу кучу, тому, каже, немає в мене запису, вона бере небагато людей, бо ноги болять уже. То я записалася на неділю, кажу, Машуня, мені треба срочно підстригтися, бо я не можу. Так що їду до стоматолога, що там, як там, не знаю. За, е, ну, я думаю, що все буде нормально. Стієчка ще не, не, не відремонтована, але мені йде посилка, і вже пишуть, що скоро-скоро вона повинна прийти. Писали п'ятнадцять днів, але я вже бачу, що за вісім вона прийде. Я там замовляла собі гарну отаку стоечку, так ви будете висіти, я вас зможу крутити туди, сюди. Так що чекаємо. Поїхали. Приїхала, я вже, мама каже, що ти не сигналила? Що? Е, я думала, що сьогодні вже все буде готово, але ще тільки ще примірки, замірки, так що ще я со старою улибкою. Та заїхала, о, столик упав. Привезла тобі, мам, роботу. Заїхала до дівчат до своїх на, на базарі, купила огірочку, думаю, тому що в мене таких уже різаних отих нема, що я кажу, бомбічний рецепт. Дивіться, тільки зірвані, дивіться, які огірочки, прямо в магазині шістдесят гривень, ну і тут шістдесят, диви, які красавчики.
Це що?
А це я купила цибулі, посадиш на, да, кущовочка, на, на зелень буде, якраз перекопаю я.
Що посадимо на кущочок. Ага.
двадцять гривень, це мені Люда предложила, каже, дивися, жінка принесла продавати. Кажу, ой, давай, звісно. Так оце я купила три пакета огірків. Вийшли персики на заміну огірків, ще й сто гривень Таня додала за останнє.
Таня, слышиш, ага.
Ну, Таня ж вона ж мені продала оті персики, а, а це ета. Я кажу, давай, це її, давай, огірки мені ще й сто гривень дала.
А слышиш, Аллочка, а як ти то зуби?
Ніяк, така примірка, оказується, була. Ага. А я вже думала, диви, яка гарна. Так, а що ще я купила? Зараз я вам покажу, що я купила. Е, зайшла в магазин і купила, бо в мене немає, я бачу, що роза в мене починають оце жовтіти отак листя, то знаєте, чим я бризкаю? Ви мене зараз питаєте, ось, ось для кімнатних рослин, дивіться на оце листя, яке намальоване, і ось воно тут, диви, один до одного, ось. Бачите? Видно вам? Тобто оце, так, сорок дев'ять гривень коштує від хвороб та гнилі. Ну, ба-, мені одної баклажки хватить рози побризкати ввечері і нормальок. Далі, дивіться, що купила ще. Заглядайте в сумку. А, це мамі купила какао таке, бо немає вже вона. Та какао. Так, оце купила таку розу е, під добрю. І отаке добриво для полуниці, такий пакет на, на двадцять літрів. Ну, я пополам буду розводити, піділлю ту полуницю, що є. Гарно піділлю. Оце те, що я купила. Все, більше нічого нема. Ну, більше нічого немає. Сумка порожня, бачите, <laughs> нічого більше немає. А, зараз ходімо до ще на кухню. Купила хлібину. Макові, я ж вчора була, пиріжків напекли. І бачу, пиріжки такі м'якенькі, по, по, по уценки. Ой, оце гарна буде. Астра, оце гарна. Що вона тільки одна?
Е, по уценки. Так я взяла три пиріжка, думаю, поки я приготовлю своє печення сьогодні, то, а можливо, і не буду готувати. Ну, на обід. На обід. По пиріжку та і все. Хлібину. Так, давай уже. Ой, бля. Вибачте, я ударилася об двері, бо ці, ой, ударилася сильно. Так. Ну, роботу собі привезла. Бачите, зараз наріжу їх, буду так робити. Тому що мені більше всього подобається. Так, зараз покажу вам, що я купила. Хлібина. Кирпич Санька мене любить. І отакі пиріжки. Дивіться, я не знаю, по чому вони, але п'ятдесят відсотків уценки. М'якенькі з маком. З маком. І Саньочку сьогодні п'ятниця прийде, купила пивка. Отаке, отаке і отаке. Все, що я купила. Сумка пуста. Сьогодні я, в ма- я сьогодні в магазині скупляюся і кажу, тю, щось так мало грошей. Ой, яке воно, треба на вулицю виносити, яке воно ще дубове. Я взяла пачку масла, це на печиво на оте біленьке. Ой, а тут же ж краса, ну тут же ж красулечка. Ну тут же красулечка моя йде. Ой-ой-ой, я тебе полию, моя ти красунечка. Зараз, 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 зараз ви покажете. Подивитесь її у всій красі. Диви, яка. Диви, яка красапулька. Як на цьому кольорі біла стіна зливається. Ось вона, диви яка. Диви, яка вона красунька. Розквітла, ну, мабуть, до гарної новини. Дай Боже, щоб до гарної. Ой, сухеньке, дивіться, цибулина прямо аж наверху. І розквітла. Хотіла в хату забрати, потім думаю, та Боже, ми більшу частину життя проводимо тут на кухні. Даже окуляри не зняла. Зразу, як кажуть, з машини прямо зразу до вас, відразу. Так, все, поливаю, йду передягаюся і зараз буду доварювати борщ, бо в мене бульйон, там ще трошки супа є, але нічого. Е, зварю сьогодні борщ. Угу. А, ну я добре, я недовго була. Пів на дванадцяту. Я зонтики зняла, але е, сонця такого великого немає, але тепло. Один заховала, а оцей величезний. Ще не ховала, думаю, хай постоїть, якщо буде дуже жарко, я бачу, що на цьому проміжку, де трішки тінь, бачите, такі помидорки кращі, і огірочки. Можливо, прикрию, щоб огірочки оці не вигорали. Все-таки тут навішалося на цих. Бачите, які маніпусі, де засиха, де ні. І ті ж ось наступні йдуть. Дай Боже, <laughs> ще й під там, під персиком. А я зараз е, приготувала, бачите, у мене свій тут як кабінет педикюрний. Буду робити, зроблю собі ноги до ладу доведу. Е, та й потім щось буду готувати, тому що сьогодні щось на перше є, а на друге немає. Так що буду думати, що його готувати. Поки що займаюся ногами. Давайте я, поки вода в мене стоїть, покажу вам. Дивіться, як сьогодні відкрився. Віть, диви, який гарний твій. Білий, такий гарний, такий красивий. Сонечко світе. Прямо здоровий такий.
Я не знаю, що він влітку розцвів. Ну, це таке. Розцвів то й гарно. То мама ікає, своє поїла, як в нас прислів'я є. Своє поїла, ще й на чуже. Ікає. Так, все беру я миску і сідаю. Оце зараз час, як кажуть, ви, ви когось дивитеся. Оце якщо в мене така є хвилинка, що поки туди то все, то я когось подивлюся. Закінчила, склала. І дивіться, дехто каже, ой, з отеля ворують. Ось дивіться, тапочки. Тапочки там вже приносять, міняють. І я ось беру тапочки. Зараз привела до ума ноги, змазала все, змастила кремом, всім. І тепер одягаю чисті ці тапочки. І нехай у мене ніжки тут пропитаються. Це все як спа-процедури в таких тапочечках. Так що це теж, як, як кажуть, підказка. Дуже добре підходить для всього, для цього.